Друзі, сьогодні я знову граю у Мех Арену. Сьогодні я хочу знову спробувати отримати більше аккаунтів і хочу ще сьогодні спробувати все ж таки розблокувати собі трохи X P для того, щоб отримати ось цього от прикольного меха під назвою Чітах. Я не знаю, як читається. Якщо не так читається, то виправіть мене в коментарях, але він теж епічного, ну він теж епічний. І сьогодні я хочу спробувати знову виграти багато боїв. І, до речі, я тут побачив, що у нас зараз є два континент, два таких епічних робота, е, де був ось. Ось є перша версія того анонімуса, якого я вам показав, показував у, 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 у минулому відео. Ось ось такий ось він, у нього вже такі невеличкі тут ось є ножі, теж схоже обличчя. А ось цей анонімус, у нього вже он вже ножі такі ось є, прямо два обличчя. І ще ось я вам забув сказати, що е, я, мабуть, спробую взяти лансера замість Парагорна. Так, я, мабуть, може спробую взяти лансера замість Парагорна. Хоча в нього мало здоров'я. Ні, сила в нього мала. Ні-ні-ні, я не буду брати лансера замість Парагорна. Е, просто піду у бій, щоб довго не затягувати. І, до речі, друзі, якщо ви. Якщо кожен із вас поставить лайк, тоді я візьму якийсь інший режим, режим, наприклад, смертельний матч два на два або смертельний матч п'ять на п'ять. Але доки що я буду на захваті точок. Як на мене, цей матч знають усі новачки, не новачки, про, не про, про прості ігроки такі, прості гравці такі, як я, наприклад, всі знають саме цей матч, бо ж саме він у всіх них був самий перший у їхній, у їхній цій грі, у їхньому аккаунті. Що, зараз іде загрузка. О, знову ця карта, ви пам'ятаєте? На минулому відео, на другому бою, саме ця карта і була тоді. Я, мабуть, одразу ж виберу свого не найліпшого меха, але цей мех також дуже сильний. У нього, ось бачите, лазерні пушки самі по собі відновлюються. Але він дуже повільний. Але це нічого, зате подивіться, в нього пів сотні тисяч хп. Ну, це дуже багато. А, друзі, там якісь ракети, я бачу, літають. Це якийсь капець. Так, я готовий до атаки. Іди сюди.
Ах ти ж ти. Він щит! Він взяв собі щит. Все, його мій друг вбив. Його вбив мій союзник. Так, швидко, швидко, опа! Все. Вбили. Я хоч, я хочу получити помсника. Це мені треба дати вбити себе якомусь кенту. Потім взяти собі дру... іншого робота. Ой-ой-ой! Тихо, тихо, тихо! Він вбив нашого союзника! Він вбив нашого союзника! Все, але його вже хтось убив, і я получив звання союзник. Ні-ні-ні! Ні. Я вмер. Мене ось цей ось чудак вбив, я маю до нього зайти і вбити його е, за те, що він вбив мене. Я хочу помститися. Я нічого не знаю, я хочу помститися. А ти від нас думаєш, утічеш, так? Думаєш втекти, а от не втечеш. Все, я казав, що ти не, вч... не втечеш, а ти й не втік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Це було жорстко. Мене знову цей чудак убив. Давайте візьмемо Парагорна, бо я ж на ньому можу прискорюватися. Так, от зараз побіжимо туди. От з Парагорном мені вже треба буде пошвидше стріляти. Так, все, ульта закінчилась. О, ця центральна база знову наша. Я думаю, якщо я ось тут пройду, буде там трохи безпечніше. Ось тут ось буде. Так, знову юзаємо ось таке от. Так, я вже готуюся нападати. У них он є тактика просто, а у нас немає ніякої тактики. Привіт, привіт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Швидко, швидко. А як? Як це так? Я не розумію, друзі, це як? Просто як це? Ай, ні-ні-ні, базу Б вже все. Немає на... В нас вже немає нашої бази Б. Нашої любої бази Б у нас вже немає. Добре, друзі, зараз я піду. Буду їм просто оцю своєю ультою. Просто їм покажу, де є край їхній. Де є їхній край. Туди. Одного вбили. Так, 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 бий його, бий, бий, бий. Все. Я думаю, я. я... А, воно вже є звання союзник тут. Все, я захвачую цю точку. Це наші точки. Все. Тепер біжимо до отих от роботів. Вони нам завжди заважають, вони завжди наших мехів е, винищують. За це ми їм помстимося. Це я вам гарантую. Просто максимально я вам це гарантую, друзі. Так тебе. Далеко не втічеш, друже. Ти далеко не втічеш. Е! Він ждав перез... Він чекав перезарядки. Бачите, які він... в нього пушки дуже сильні. Друзі, давайте все, це мій останній мех. Зараз треба бути дуже, ну, максимально супер акуратними. Просто так вийти і як снайпер отак.
Опа! Попав. Ні-ні-ні. Опа. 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 Вони мене просто не, не встигають побачити. Вони мене не встигають побачити. Добре. Бери тюрель. Е, я сказав, бери тюрель. Все, перемога, перемога. Ми, ми захватили більше точок. От, бачите? Він, він просто, блін. Він, він буквально всіх там перебивав. Ну, добре, друзі. Це йому так легко не обійдеться. Я, я залишуся в команді. Все. Я в команді залишаюся, але я тільки союзника получив. Добре, в цей раз я, мабуть, одразу ж візьму кілшутера. Я, я думаю, я на ньому швидше зможу більше кілів зробити. Але якщо знову буде ця траса, просто кілшутер зовсім не для цієї траси. Він для іншої траси, де, не, де мало дуже дахів таких, де мало приміщень, де можна заховатися від загрози зверху. От там кілшутер дуже ефективний. А так він ефективний зазвичай тільки ультою. Ой, а я, а я тут на цій трасі вже був, кілшутер, я думаю, тут згодиться. Але для початку я, може, взяв би когось другого, але ні. Все ж таки кілшутер буде пошвидше, ніж інші різні мої мехи. Я, до речі, в цю кислоту, коли впав, вона мене вбила. Так, недобра якась кислота на цей раз попалася. Так, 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 я вже бачу якогось першого ворога. Ні, друже, я знаю, що ти там зараз. Я зараз знаю, що ти там. Привіт. Опа, опа! Все, я сам, перша кров, це, це типу такий, це звання за те, що ти зробив перший кіл за вс... із всієї твоєї команди. Тихо, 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 ні, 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 будь ласка, не треба, не треба, не треба. Будь ласка, втечи, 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 втечи куди-небудь. Ні, тікати, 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 тікати. Фух, все, я втік. Так, позаду мене нікого із супротивників немає. Я вон там бачу одну, одного птаха. Він мене теж побачив. Як він мене зміг побачити? Це капець. Йо-моє. Добре, спавнимося на точці Сі. Оцей ось чувак, він дуже ефективний у таких ближніх саме боях. А зараз ідеш за мною, ідеш сюди до мене, киця моя. Киця, іди, іди сюди, ти сли. Кицька. На тебе. Як? Я його майже вбив! Це як? А, у нього Р П Г дуже сильні. Добре, спавнимо на парах на цьому чудіку.
Джоні, я, мені треба його вбити. Друзі, почекайте, зачекайте. Я, мені треба вбити Джоні! Мені треба вбити Джоні! Мені треба вбити Джоні! Блін. Мій друг його вбив. Так, туди я не долітаю. Добре, тоді зараз отак от підійдемо трохи ближче. У нас зараз менше баз, ніж у них. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Пантерка, ти де? Так, треба швидко цю базу. Опа. Забираємо базу, забираємо, забираємо, забираємо. Нейтралізуємо базу, нейтралізуємо, будь ласка, хоч би, хоч би встигне нейтралізувати цю базу. Все, база захвачена. Ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж! Опа. Тепер боюся, тобі кінець, друже. Так, йому настав кінець, бо ці пушки, вони, ну, дуже дамажні. Ні, тільки не ти, тільки не ти. Друже, зачекай, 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 зачекай. Стій тут. Не, не рухайся. А зараз просто кра... ліпше не рухайся. Туди. Ще мінус один. Хто ще хоче до мене підійти і мінус меха зробити собі ж? Собі зробити мінус меха. Я вже двох роботів підряд вбив. Ні, тихо, тихо, тихо. Там робот, там робот, там робот. Там ворожий робот. Тут теж ворожий робот. Але я не хочу, щоб якийсь із них мене бачив. Тихо, тихо! Він якийсь занадто сильний. Добре, давайте візьмемо ось цього робота сюди, станемо. І підемо їх вбивати. Привіт! Привіт, як справи? Привіт, друже, як справи? Мене звати Том Дженісон. Приймай тюрель. Туди, туди, туди. Давай, тюрель, тюрель. Бий його, бий, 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 бий. Я поки що перезаряджаюся. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні! Хто мене вже вбив? Джоні, я... Ти, ти читер. Ти читер, Джоні. Ти, ти стопудняк читер. Тепер тебе ще треба кільнути. А те, а вже ти тікаєш, так? Так, так, вже ти тікаєш від, на, від мене, да? Так от один мінус ти. Не втечеш. Та як? Як, блін, поразка? Ну це неможливо. Це, це просто невоз... неможливо. Я, блін, майже його вбив. Я майже його вбив. Це, це майже мені вдалося. Ну добре, друзі. Поразки у всіх бувають, але просто я, я не розумію, як. Я ж його вже майже вбив. Але якби він не, не почав би від мене тікати, я б його все ж таки вбив би. Добре, зараз я відкрию сундучки. І знаєте що? Друзі, я у наступному відео хочу змінити свого меха.
Я хочу змінити Парагорна на одного меха, але на якого, ви дізнаєтеся вже в наступному відео. Я е, хочу все ж таки покопити настрій ваш, щоб все ж таки ви хотіли побачити, якого меха я хочу взяти замість Парагорна. Я думаю, ви вже знаєте, що це якийсь типу пуми мех, що він має бути схожим на Парагорна, але ні. До зустрічі у наступному відео.